Інвалідність не завада для працевлаштування. На ярмарку вакансій пропонували роботу для людей з неповносправністю.
Зазвичай після таких ярмарків роботу знаходять п'ятнадцять-двадцять людей. Цього разу до участі зголосились двадцять двоє роботодавців.
сто сорок подали вакансій за двадцять чотирма професіями. Ну, основні професії з робітничих – це є е, слюсарі, е, машиністи, провідники вагонів, е, прибиральники службових приміщень, охоронники, е, водії. Е, а з вищою освітою це е, бухгалтери, геодезисти, інженер проектно-кошторисної документації, адміністратор, е, торговий представник, ну і інші професії.
За законом у штаті кожного підприємства має бути не менше чотирьох відсотків інвалідів.
У нас зараз двадцять два інваліди працює, нам треба двадцять вісім. Тобто, щоб виповнити, виконати цю квоту, нам треба двадцять вісім чоловік.
Роботодавці кажуть, неповносправні дуже цінують свою роботу і зазвичай викладаються на сто відсотків.
Дуже відповідальні. Дуже багато у нас є, наприклад, інвалідів, які ну, з вадами слуху, але вони, скажімо так, вони настільки швидко і настільки якісно працюють, що іноді, як то кажуть, перевищують всіх інших працівників. Тобто по швидкості, по якості, тобто дуже, дуже відповідальні і дуже якісно працюють.
Тетяна часу не гаяла, обійшла всіх роботодавців і таки знайшла для себе роботу.
Я дуже рада, мене запросили на співбесіду завтра з директором. Взагалі-то я шукала бухгалтера, а знайшла посудомийки. Нічого страшного, знаєте, гроші завжди, е, м, люба робота в почоті, як то кажуть.
Ці дівчата шукають роботу і для себе, і для колег з товариства сліпих. Підприємство УТОС, бідкаються вони, працює по кілька днів на місяць, а інші роботодавці беруть незрячих дуже неохоче.
Реально ти поспілкуєшся, він бачить, що ніби в тебе знання є все-все, і не знає. І вагається, і переважує те, що він, ну, не беруть. Направду. Дуже мало є працевлаштованих. Ну, вади зору – це гірше судимості. Все.
Та роботодавці все частіше беруть до себе людей з інвалідністю, особливо компанії з іноземним капіталом.
Всі, хто хоче, може знайти роботу. Є багато видів надомної роботи, є е, через інтернет робота, наприклад, тестувальник комп'ютерних програм. Людина практично не повинна мати ніяких спеціальних знань, дають їй програму, і вона як споживач дивиться, що їй зручно, що незручно. Єдине, що е, така е, віддалена робота не дає можливості соціалізації.
Адже для неповносправних важливо не лише працювати, а й відчувати себе потрібними в суспільстві. Тетяна Моравель, Віталій Дорош. Головні новини Львова.